Команди готові? Пішли.
Команди готові, команди пішли. 1/8 плей-офф, Аристократи в топ-16. І гра з першою командою підгрупи А проти Ніви. Буде всього два матчі, це перший. Що з цього вийшло? Дивимось.
Ударом! Ударом, Максим!
Вертайся, Макс!
Павел!
2, 2 в 1, сзади! Падаем, падаем! Все, було, було.
Така двіжуха почалася з самого початку матча. Нам було все рівно, що там перша, восьма, 10-та, 20-та команда чемпіонату. Ми вийшли грати, доказувати. Шанс випав прекрасний, шансом потрібно користуватися. Тому ми були заряджені, ну, напевно, найкраще за цей сезон.
Хорош. Іде. Чемпіон. Хорош!
І ця зарядженість виливається в перший швидкий гол. 1-0, впевнений відбір м'яча, впевнений прохід, впевнений удар. Ну, все зроблено просто прекрасно. 1-0, ми попереду. Ну да, а ви думали, що ні, в плей-оффі не буде такого. Не буде от тупих голів. Ну от вон, зразу чудаки розвели, просто якась ковиряка з центра поля, з центральної лінії. І слід відмітити, що у нас знову нова людина на воротах. Ми побачили новий вратарський талант на тренуванні, поставили Андрія на ворота.
Але бачимо, що цей сезон не щадить нікого. Хто б ці ворота не ставав, я не знаю, там привести якогось Касільяса, він все одно буде пускати цю шляпу. Залітає вона кожен, кожен матч. Там реакція на бровці ви самі <laughs> прекрасно чули, вона все описує просто чудово. І тільки вирвавшись вперед, посмакувавши оце от перевагу, ми пропускаємо знову цей дебілізм. Да, не без тупих голів, але слід відмітити, в цьому матчі хоча б не буде безтолкових рішень арбітрів і якихось там дій з боку команди суперника чи нашої, тому цей матч був, в принципі, адекватним, <laughs> окрім от оцього. От. Не знаю, можливо, там ще щось всередині, я давно це не дивився.
Удар! Хорош!
Хорош! Сядьте! Добре! Хорош! Нагнітайте, хлопці!
Обмін небезпечними моментами, в принципі, це була, як я вже казав, адекватна, спокійна гра. 1-1, ми хочемо забити, Ніва хоче забити. Ну, ми грали в футбол, як не дивно, спокійно грали в футбол. Напевно, вам аж нудно таке дивитися, не знаю.
Да, да, Віталь! Хорош! Хорош! Хорош, Вадимка, хорош, блядь. Супер! Давайте, грай!
Прекрасно доборовся Віталік, чарівна дія яєць триває. Я підхопив м'яч, віддав передачу, до речі, плюс асіст. В кінці буде підсумок голів асістів моїх. Асіст, воротар дьорнувся, бачимо на замах, все на класі, все на опиті, як кажуть. Воротар присів, удар під поперечку. 2-1 ми попереду. Нічого надприроднього, нічого такого. 2-1.
Хорош! Андрій, красава! На нашому зміна!
Хорош!
Не було. Давайте, давайте, 2 в 1! 2 в 1!
Наш. Може зміну, пацани, ні?
Ні, ще не зміну, але бачимо, що я навіть зловив такий куражик, вже перекидаю там гравців, але хочу зазначити, що от з моменту цього матчу в мене дуже був сильний якийсь психологічний супротив на полі. Не знаю чого, можливо, я давно не грав на якихось таких вирішальних іграх, вирішальних стадіях, все-таки плей-офф. Ціна помилки дуже-дуже велика тут, не хотілося б вилітати, хочеться доказати, що ми вміємо грати в футбол, і ми граємо краще за більшість команд, особливо у четвертому дивізіоні. Але цей блок не відпускав. Але ось такий от суперник давав грати. Суперник давав грати, навіть отак от себе перекидувати, запам'ятайте це, я ще цим скористуюсь.
Та ви травите, я вам двом такі передачі віддав, блядь. Що один, що другий, ну ви не міна. А що ти, що Віталік? Спокій! Та ні, ну що? Третій раз на ньому фолить однаково, блядь. Як він може ноги забрати? Тарас, все, тихенько, спокій. Тарас, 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 тихенько.
Все, Тарас, ти! Поставили, то поставили.
Все, там вже нічого не зміниться. Тарас.
Нічого не зміниться, бо нічого не міняється. Да, я був неправий, що не буде суддівських цих, але це, по-моєму, єдина. Ну, чувак відверто просто влетів в нашу. Він просто стояв, цей прокинув м'яч, просто в нього не летів, впав, за це штрафний. Виглядає як прикольна така тактика, просто влітати в людей і падати, заробляти штрафні удари, ще й доволі небезпечні, але щось вони не сильно скористались цим небезпечним ударом.
Ваня, тільки не відходь, Вань!
Хорош!
Ні, Петик, такий пас, блядь.
Да, такий пас, ну, да, доволі такий хріновий пас. Наш гравець перехоплює. Знову прекрасні індивідуальні дії наших гравців, які виливаються просто в те, що рахунок 3-1. 3-1, це ще навіть не кінчився перший тайм. В нас всіх така, я не знаю, радість, піднесення. Ну, тут нам, ну, відверто кажучи, ми чекали рвань, бойню з командою, яка на першому місці досрочно, менше пропущених. Ми думали, що це буде нереально тяжко. Ну, придеться ригнути, там, пригнути через себе. А виявилося, що це був найпростіший матч, в який ми грали в цьому сезоні. Ну, найпростіший, найспокійніший, було все максимально легко. Тому це одночасно і круто, і одночасно дивно.
Я так реально тип не впав просто.
Не викидайтесь, пацани, не викидайтесь. Хорош! Хорош! На дальню. Хорошо.
Здорово! Ігроків отак от зловили, Ігор, отак ззаді став, отак от тримав. Так само ти, Ваня, так само ти.
Перший тайм закінчився за рахунку 3-1. Гра була доволі спокійна, знову таки повторююсь. В принципі, по нарізці моментів, можливо, і рівна, але ми все-таки свої моменти реалізували, ми сильніше індивідуально набагато. Тому на другий тайм ми виходили вже максимально без нервів, але в мене все ще не йшло.
Сіли, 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 сіли!
Старина, що так? Базарити не буду, ти що, ну... Та я тоді там, ну чесно, я не міг грати.
Там було, блін, майже 40 градусів.
Я був як слабак, реально.
Хорош, хорош, добавити!
Що ж ви стоїте, блядь? Молодець, сразу рихнули назад!
Не придумуйте! Молодець! Льоша, завали їм!
Не спіши, не спіши, там погано.
Завали! Хорош, Льоша! Молодець, сіли, сіли!
От і фінтік Меттюса в справі. Да, це дивно казати, що в мене не йшло, я чудака перекинув, цього качнув, пробив. Ну, але реально був якийсь психологічний блок, я не знаю, але я, ну, прям змушував себе грати. Причому, що бачимо, що це було настільки легко. Можна було, ну, забити ще безліч м'ячів, і ми на тому не стали зупинятися на трьох. Ми лізли, бачимо, вперед, ми хотіли забити ще, забити більше, ми вже зловили кураж, тому і не пропустити, тому що два матча і важлива була ще різниця м'ячів.
Дома, дома!
Ну чого ви не вертаєтесь?
Вадим, грай, Вадим!
Давай!
Ай, блядь, Саня!
Що це?
Вадим, грай, ну!
Блядь, пацани, сядьте, що це за херня? Вадим, пацани, вертайтеся, ну це...
Побажайте Саньочку здоров'я в коментарях, я не знаю, що там з ним сталося, чи його знов хтось підстрелив, в якійсь грі теж когось підстрелили, впав на рівному місці, не доборовся, і в кінці наш гравець виносить собі в штангу м'яч просто, ну там всіх тут такі от банки повідкривались, в мене теж, я <laughs> стояв там десь на полі, думаю, йо, а що ти чудиш, на що ти б'єш свої ворота? Але, ну, поки тримаємось.
Скільки всього загальний час? Іди, іди, Саня, іди!
Роби, Саня, роби!
Хлопці, давайте на нашому смін. Пробивай!
Макс тут буде бити, Макс. Хорош, двоє вас.
Твій Макс! Давай!
Здорово, рішати.
Давай!
Ну! Хорош, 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 хорош.
Впали, впали, нічого, нічого, ще буде! Ще буде, спокій, Ігор! Даня! Ще провіряй!
Хорош.
Хорошо, Андрюха! Андрій, паузу!
Я теж нажав паузу. Обмін небезпечними моментами триває. Ну, зрозуміло, що Ніві потрібно відіграватися. Ми хочемо напхати чим більше голів, чим більше доказати свою <laughs> перевагу над командою, яка на першому місці. Але, ну, з цього матчу зрозуміло, що жереб був настільки рандомний, що, ну, дві групи вийшли просто, ну, незбалансованими, скажімо так. Да? Ну, тому що це показує результати. Можливо, є така в мене думка, що зробили би якийсь рейтинг команд і сортували їх по рейтингу. Ті, які давно вже грають в четвертому дивізіоні, яких накоплювались би ці рейтингові очки, їх би змішували б з тими, які нові, якось, ну, якось це продумати. Тому що просто рандомний жереб, ну, не завжди він рівноцінний. Можливо, він і цікавий, але Ну, на мою думку, якийсь би рейтинг от в нижчих четвертий дивізіон літом, п'ятий зимою, він би не завадив, щоб ці групи, тому що літом дві підгрупи, а зимою там взагалі чотири підгрупи, щоб вони були більш збалансовані. Ну, якось так. Якщо хтось з асоціації дивиться, think about it.
Тарасик! Тарасик втомився? Тарасик, як...
Дзенькнуло в штангу, не перша штанга вже, тривають небезпечні моменти. Гра трошки підняла свій градус, гра триває на таких качелях туди-сюди, на контратаках, всі хочуть забити.
Хорошо, стоїло. Закривай питання. Веду, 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 Ігор, Ігор. Достати, Макс, хорош, спокійно, ти сам.
М'яч, м'яч! Хорош, Лука, хорош! Ще, ще, ще треба!
Ігорьок закрив питання, але трошки не в ті ворота, і <laughs> знову тупорилий гол. Ну, просто обрізка на рівному місці, якась недбала така гра, і знову поміж ніг. Ну, це вже настільки вимотує, що в мене аж застряли наушники. Це вже настільки вимотує оці от тупі голи. От просто уявіть, якби ми грали без них, які були б ігри. Ну так, тупо говорити про те, як би було, якби там то, але просто, ну, от на секундочку уявили, да, без тупих голів. Ну, <laughs> 3-0 йдемо, да, без них і всі остальні ігри. Але 3-2, і це дає шанс Ніві, щоб відігратися, здобути нічию. І нам, щоб забивати ще більше стимул, щоб забити. Тому, ну, 3-2, перевага один м'яч, дуже, дуже крихка.
Саня, рішай! Молодець! Став вернуться назад!
Іди в нього, Віталій.
Давайте, 2 в 1! 2 в 1!
Той м'яч, блядь, Віталік, засади йому, блядь, між.
Не засадив, на жаль, Віталік, чи то потрібно знов купляти яйця, чи то що, я не знаю, але бачимо два гострих епізоди ще після помилки. Я прочитав передачу, ми вийшли 2-1. Голкіпер, слід відмітити їхнього голкіпера, він навиручав просто, просто дуже багато, самі бачите, цих моментів. Але фіналочка все-таки за нами.
Бодя! Сіли, сіли! Ох, Андрюха! Голос Андрюха, є Віталік! Ой, давай, Леша, давай! Є Віталік! Віталік сам!
Трошки заснув мій оператор, <laughs> бачимо, що поки воротар викидував, камера пішла трошки в сторону. Ну, всі ми люди, да, десь щось не цей, але зараз я вставлю, тому що там я розібрався з двома чудачками, тут на повторі це і віддав ще один асіст в мене за цю гру. Тут, на жаль, цього не видно, я дуже засмутився, коли не побачив це, але є хоча б не повний, але такий вже більш гарний кусок з огляду асоціації, я його звідти стирив, обрізав і зараз вам покажу ще раз цей чудовий гол з іншого ракурсу. Рахунок 4-2. Прекрасний кінець матчу. Після цього вже був свисток. Ми 4-2 перемогли, але я просто маю показати. Да, ми тримали в голові, що я там перекинув чудачка, і дивимось. Спокійно, на ін'єстичах одного перекинув, другого прибрав, лівою ножкою гольова передача, асіст на Вітальчика. Яйця все-таки ще не потрібні, бачимо, людина досі грає. Я там стояв ще отак пару хвилин, ніхто не хотів зі мною святкувати цей гол, який я створив. Пацани собі святкували окремо, але поставте просто лайкусик, посвяткуйте зі мною, да? Щоб наступного разу я не лишався один.
Вітаю з перемогою всіх. Сама очікувана, сама важлива гра сезону стала самою легкою і самою спокійною. 4-2. В плюс 2 м'яча ми йдемо в другий матч. В принципі, нас влаштовує нічия, нас влаштовує виграти і нас влаштовує програти з різницею в один м'яч. Да? Тому що при різниці в 2 буде ще раз нічия, а в один м'яч ми програти собі можемо дозволити. Але я думаю, що з таким суперником грати можна, грати треба. Тому чекаємо наступну гру. Матч-відповідь. Сподіваюся, без дурних голів. Да, повірили, а я, <laughs> звісно. Але все. Що тут ще казати? Не знаю, не було ніяких, бачите, весь сезон на якихось всяких штуках, але тут ми пограли футбольчик, виграли футбольчик, позабивали голів, пропускали дурачків. Можливо, не вистачає цих всяких пристрастів з арбітрами, з другими командами, але, можливо, воно нам і на користь, що їх нема. Тому балакати довго більше не буду. Підписуємося, ставимо лайки, чекаємо наступну серію матч-відповідь і пишіть свої прогнози, наскільки далеко ми зможемо дойти. Тому пока-пока.